В цьому відео ви побачите нашу дорогу до французького міста Тулон, що на півдні Франції. Саме місто, що виявилось дуже красивим. Вчора ввечері ми зупинилися в іспанському місті Таррагона, що виявилось дуже гарним також. Прогулялись по набережній, побачили давній амфітеатр. А сьогодні вже вирушаємо в нашу подальшу дорогу. В нашому готелі «Канада», в якому ми ночували, можна замовити сніданок. Просто приходиш, оплачуєш 10 євро і тут лінія «Шведський стол». Береш собі, що хочеш. Ось знімаю, що тут можна взяти. В цю суму також входить кава і апельсиновий сік. Смачно поснідавши, вирушаємо в дорогу. Сьогодні нам треба проїхати більше 600 кілометрів і вже будемо у Франції.
Сьогодні покидаємо Іспанію. Зараз через кілометр вже буде кордон з Францією. Прощавай, Іспанія.
А ось уже і знак Франція. Так ми проїхали кордон. В цій частині вже рух набагато жвавіший, ніж ось ми коли їхали по іспанським автобанам. Місто Тулон також проміжна зупинка в нас. Звідти ми хочемо потрапити в Вердонську ущелину. І тому вибрали це місто, щоб там зупинитись, переночувати, а вранці вже будемо їхати до ущелини.
Ми вже у Франції. Зараз вже 2:30 дня. Зупинились на такому лісному паркінгу пообідати. Тут так класно, сосни, пахне хвоєю. Ось такий тут столик, лавочки.
В Іспанії ми зупинялись на паркінгах, там, де були такі їдальні, кафешки. А це просто лісний паркінг, але всі умови для того, щоб тут перепочити і поїхати далі. Ось можна в туалет тут сходити. Зараз зайдемо, покажу, який тут туалет на лісовому паркінгу. На цьому працює радіо, а так у французьких туалетах завжди грає музика. Ось можна ручки помити, милко є, все необхідне. Трохи перепочили і вирушаємо далі. Тут також красива місцевість, і гори поряд, і сосни навкруги.
Під'їздимо до Тулону. Тулон – це портове містечко на півдні Франції, розташоване на Лазурному узбережжі між Марселем та Ніцею. Проїздимо довгий тунель. Що я вже потім дізналась про Тулон, що це місто відоме насамперед як головна військово-морська база Франції, адже тут зосереджений французький середземноморський флот. Дуже красива природа, тут гори навкруги. Нарешті ми доїхали в готелі вже.
Зараз вже початок 7 вечора, ми доїхали в місто Тулон, заселились в готель, він знаходиться прямо в центрі міста. Як завжди, поблукали машиною, зараз підемо ще її перепарковувати. Зніму зараз швиденько номер, в який заселились. Ось таке велике ліжко тут. Я зараз покажу вид з вікна. Ось такі старовинні ставні. Ой, хоч би не впасти. Так, ми на четвертому поверсі. Ось таке давнє місто. Вон собор. Тут поряд площа центральна. Так, ідемо далі. Плиточка така старенька. Все під старину, та і будівля сама дуже стара. Так, і ванна кімната. Так, де тут світло вмикається, не знаю де. Ну, ось душова кабінка така сама проста. Унітаз, рукомийничок. В принципі, самий такий стандартний номер. Ось такі тут круті сходи. Зараз будемо валізи сюди затаскувати. Ліфта тут немає.
Зразу залишили машину на сусідній вулиці, так далеченько від готелю, а потім знайшли тут поближче підземний паркінг. Перепаркували машину, забрали речі і зараз ще трохи побудемо в номері, а потім вже підемо гуляти по місту.
Така вечірня атмосфера ось недалечко біля нашого готелю. Люди купляють собі щось на вечерю, поспішають хто куди. Ми вже в номері, зараз щось перекусити треба.
З видом на старе місто.
Дуже сподобався мені цей вид з вікна. У нас таке рідко буває, що ми поселяємося десь в центрі міста. Раза два-три в нас було за всю подорож таке. Виявилося, що ми проживаємо поруч з оперним театром, дуже гарним.
Неочікувано для себе ми опинилися в Тулоні, це дуже старовинне місто, і заселилися прямо тут у центрі. Як завжди на букінгу бронюємо дещо і навіть не знаємо, де буде це помешкання. І ось вийшов з дверей нашого готелю, і ти біля таких пам'яток знаходишся, біля цих старих будинків. Зараз будемо йти гуляти. Боже, ну яка ж краса! Як мене сюди приводить життя, не знаю.
Ми вийшли на одну з центральних вулиць, зараз будемо йти до площі Свободи. А ось і вона. Тут дуже гарний фонтан, зараз підійдемо до нього. Фонтан має назву «Три дельфіни». Населення Тулону 182 500 осіб. Це корінні жителі Провансу, військові з їх сім'ями, іммігранти, а також тут багато студентів.
У центрі дуже красиві будиночки. Центр трохи подивилися, зараз будемо йти до моря. Звідси бачимо будівлю залізничного вокзалу. Вже вечір, сонечко сідає, дуже красиво зараз. Вокзал тут невеличкий, ось потяги стоять на коліях. Цікаве відчуття, якщо ти ось так перший раз у незнакомому місті, йдеш, і ця атмосфера така, у кожному місті вона своя. Ну, приємне містечко. Тут сподобалось гуляти. Ми вже підходимо до будівлі порту. Подивіться, які тут старезні двері. А це площа перед портом.
Ми вже практично дійшли до набережної. Позаду нас відкрились такі гарні гори в цьому місті. Мені так чомусь дуже сподобалася Франція. Оці милі такі містечка з такими старовинними будиночками. Хоч так і дуже втомлюєшся за дорогу, і от потрапляєш уже ввечері в якісь такі гарні місця, але так ідеш і думаєш: Господі, <laughs> Боже, як ти сюди потрапив у цю красу?
Вже бачимо, що тут стоїть дуже багато яхт.
Мабуть, жителі міста дуже полюбляють тут бувати, бо прямо тут на цьому променаді дуже багато кафешок розташовано. І моряки йдуть на своє судно. Гарний тут променад, приємна атмосфера. А ось і військові кораблі. Ми прогулялися по набережній, зараз вже будемо йти назад. На місто вже спускається ніч. Вночі тут також дуже гарно. Ми повертаємось до себе в готель. Ось тут в кафешках були люди, сиділи ввечері. Зараз вже всі розійшлися. Стало дуже тихо.
Надо сократить все школы, все больницы. Так красиво. Аж красунечка.
Зустріли таку цікаву чайку. Прилетіла сюди водички попити.
Когда она так делает дзьобом.
Зовсім не боїться людей. Ми вже прийшли в наш номер. Зараз покажу, як зараз ввечері виглядає площа, що перед нами зверху, якщо дивитись на неї. Дуже атмосферно. Думаю, що ви добре прогулялися разом з нами по цьому містечку. А наступного дня ми вирушили в Вердонську ущелину. Два відео вже вийшло на моєму основному каналі. Посилання залишу в описі цього відео. Надію, що ви підтримаєте відео лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!